Привіт! Сьогодні хочу намалювати з вами щось особливе. Цей раз це буде галактика. Я взяла папір холодного пресування, це торгова марка Rembrandt. Можна взяти будь-який інший. Холодного пресування, він такий трошки ребристий у мене. На ньому дуже класно розпадатиметься фарба з грануляцією. Так, беремо торбочку. Я взяла ось такі. Це у мене шмінька супергрануляція. От. Можете уважненько подивитися, це а, зелена морська, блакитна галактика, рожева галактика, коричневий а, цей льодовик і фіолетова галактика. Так. Зараз трошки вичвакаю собі. Так. Так. Вичвакали фарбочки. Крім цих, ну насправді мені знадобиться просто якась фіолетова, блакитна, ви можете заміняти тими кольорами, які подобаються саме вам. Якась жовтенька, оранжева. Я ще візьму собі, тут у мене рожева, триста шістдесят шість від Rembrandt. Так. І наляпаю туди водички. Фіолетову. І якусь таку пояскравіше фіолетову трошки. Також знадобиться жовтенька. Просто підсвітити деякі деталі. І так можна Так, ще раз змочимо папірчик. Змочили папір і можна приступати. Малюємо, малюємо. І так, зверху у нас а, ці краї вони будуть найтемнішими. Тут у нас, де буде якби сонечко збиратися, буде найсвітліше. Так, почнемо зі світленького. Я візьму жовту фарбу і, наприклад, десь отут от трошки. Воно може переходити вниз, тут потім буде цей як нижній темний фон. Так, трошки оранжевий. Якщо ми не взяли оранжеву, можна, можна використати будь-яку іншу фарбу. Так, так, я хочу, щоб це все кудись туди уходило. Так, продовжуємо. Беремо якусь фіолетову. Можна її. Фіолетовий буде у нас найтемніший. Можна через нього перейти. Так. У мене фарби з грануляцією, тому я використовую їх. Так. Насправді це досить таке вільне тлумачення галактики.
Так. Можемо через такий яскравий фіолетовий перейти до блакитного. Моя, е, мій папір трошки з'їдає кольори фарби, але не сильно. Якщо ваш папір трошки поглинає фарбу, то беріть яскравіший. Можна взяти трошки більший пензлик. Головне, щоб ви наносили цю галактику по вологому, але якщо у вас целюлоза, будьте обережні з кількістю повторних зволожувань. Можна додати внизу трошки такого оранжевого теплого. Тут у мене трохи грязюка вийшла. Ось тут хочеться додати блакитного. Мазки бажано зразу використовувати, робити такі, як в формі неба, хмар.
Можна трошки отут розрідити, якби додавши блакитного чуть-чуть. Трошки додам тут ще отакого. Треба трошки ще фіолетового, щоб було темніше. Чому я хочу темніше? Тому що потім я хочу поляпати це а, цим гуашю, зробити наче білі зірочки. Так. Продовжуємо додавати.
Так. Коли не розумієте, що робити, можна трошки встати і подивитися зі сторони, як воно виглядає. Можна чуть-чуть додати як акцентів. Ось тут якось, бачите, воно в мене не дуже вдало вийшло. Хочеться сюди, можливо, чистого фіолетового ще. Чогось такого яскравішого. Будьте обережними, слідкуйте за тим, як змішуються ваші фарби, тому що буває, що змішуються фарби і утворюють грязюку. Це нам не потрібно. Грязюки ми старатимемось уникати. Треба також обережно, бачите. Також можна використовувати прийом, коли я просто можу поляпати водичкою свою роботу, і водичка трохи розжене фарбу.
Так, якось так. Тепер воно має висохнути. Чекаємо, поки висохне. І додам трошки таких ляпочок фіолетової фарби. Тепер чекаємо. Тепер, коли підсохло наше небо, я беру якийсь темний, можна фіолетовий, можна індиго. І краще брати напівсухий пензлик. Тепер малюємо ялиночки. Вниз можна якийсь перехід на фон. Тепер собі спокійно малюємо одну за одною ялиночки.
І одне за одним працюємо над ялиночкою. Так. Таким чином закінчуємо наші малювання. Так, ось наші ялиночки такі вийшли. Зараз воно ще все разом підсохне, можна буде так побризкати сніжком. Можна там, де ми хочемо робити зірочку, так ляпнути водичкою і трошки розмити, щоб зірочки були цікавіші. І так декілька разів. Місця, де, на ваш погляд, мають бути зірочки. Я це роблю просто пензликом мокрою водичкою. Так. Точніше, пензликом і чистою водичкою. Тепер, коли воно підсохло, можна поляпати сні... ну, не сніжком, а зірочки. Я прикриваю наші ялиночки. Якось так. Не обов'язково прям досконально це все робити. Можна зовсім трішки. І так, тепер я беру таємну зброю.
Можна це робити пензликом. Я роблю з одною щіткою старою і гуаш'ю. Так, трошки змочила, але зовсім трішки, бо чим більше змочимо, тим сильніше буде прозорість. І можна тепер поляпати. Якось так. А тепер можна доставити крупніші вже пензликом. Деякі зірочки можна так розмити і додати сюди, скажімо, якогось жовтенького чуть-чуть, щоб вони наче сяяли. Деякі зірочки ось так можна пододавати трошки. Вони такі були трошки яскравіші. Оп. Якось так. Готово. Можна ще сюди чуть-чуть. Зірочку. І наше зоряне небо готове. Прибираємо тепер стрічку і насолоджуємось результатом. Сподіваюся, вам сподобалось. Так, стрічка не хоче тікати. Все. Сподіваюся, вам сподобалось. Таке у мене вийшло зоряне небо. Тож, буду вдячна за лайки і коментарі. Пока-пока!